Олександр Зінченко – історик, письменник, журналіст, радник голови Інституту національної пам'яті. На телеканалі «Інтер» працював редактором-дослідником студії документальних фільмів. У 2011 році вийшла його книжка «Година папуги» про українські сторінки Катинської трагедії. А зібрані з цієї теми матеріали стали основою фільму Олексія Бобровнікова «Катинь. Листи з раю». Олександр багато років виступає з публічними лекціями, які присвячені змінам у колективній пам'яті українців. Дослідник розповідає про минуле українців за радянських часів та як і хто конструював реальність у підручниках, літературі, пам'ятниках. Чи варто це переосмислювати та як сприймати сьогодні?
И вновь продолжает собой, и сердцу тревожно в груди. И Ленин такой молодой и юный, отряд впереди. И Ленин такой молодой и юный, отряд впереди.
З точки зору історії, пам'ятник, що це? Чому його руйнують?
Ну, насправді була досить цікава в мене історія. Перед тим, як він впав, я приїхав до Харкова, і ми сиділи в кабінеті на той момент заступника голови облдержадміністрації Івана Варченка і обговорювали, зокрема, створення музею тоталітаризму в Харкові. І ми обговорювали якраз можливість, як би цей пам'ятник так акуратненько зняти, красиво зняти і в цей музей поставити. В мене є така мрія, колись, щоб в Харкові був музей червоного терору, і була ідея такої інсталяції. Стоїть пам'ятник Леніна, такий величезний, красивий, могутній, а навколо нього фотографії тих людей, які були репресовані, починаючи від перших років існування комуністичного режиму і завершуючи останніми роками існування Радянського Союзу. Ми, я сподіваюся, що всі знаємо, що останній політичний в'язень в Радянському Союзі вийшов в листопаді 1990 року. Тобто, ну, можна сказати, за 9 місяців до того, як Радянський Союз перестав існувати.
І от ідея була в тому, щоб зробити це, щоб музеїфікувати такі речі. Тобто, в чому одна з найбільших проблем? Це проблема ідентичнісна. Тобто частина людей не сприймає ці ідеї, пов'язані із подоланням тоталітарного минулого, бо для них це дійсно частина їх особистої історії, їх особистої ідентичності. І це страшенно важливо, це боляче дуже часто втрачати свою ідентичність. Але йдеться про те, що насправді для багатьох людей оці от уявлення про минуле — це є їх частиною ну, якогось усвідомлення себе. І от це є однією з причин конфліктів пам'яті.
Якщо все ж таки ось конфлікти пам'яті, те, що ми можемо говорити про те, що для деяких це був Ленін, власне, пам'ятник Леніну, для одних це був ідол, а для інших це був все ж таки дідушка Ленін, тобто або їхнє минуле.
Ну, власне, якщо брати конфлікт пам'яті, умовно кажучи, двох людей, да, то можна говорити про те, що у однієї людини є, наприклад, якийсь травматичний досвід, пов'язаний з комуністичним минулим, а в когось, навпаки, дуже позитивний. Проблема в тому, що коли ми намагаємося виправдати тоталітарний режим, по суті, ми перетворюємося на людей, які стають
На захист.
на захист цього режиму. І от виникає питання, от що робити з пам'ятниками тих людей, які, наприклад, приймали політичні рішення, які самі не розстрілювали. Взагалі, абсолютно зараз змінився, я б сказав би так, змінилося ставлення до багатьох-багатьох питань минулого, які ще там 10 років тому розділяли українців. Наприклад, в кінці минулого року був зафіксований національний консенсус в ставленні до Голодомора. Відповідаючи на питання, чи визнаєте ви Голодомор геноцидом, 80% українців відповідають так. Причому це стосується всіх без виключення регіонів, це стосується всіх без виключення вікових категорій. Тобто ми можемо говорити, що тут встановився національний консенсус в цьому питанні. Ще 10 років тому про це не можна було говорити. Інше питання, що якщо запитати більшість цих людей, що таке геноцид, Отут буде значно складніше, мовно кажучи, бо багато людей сприймає геноцид просто як мантру, як щось таке нав'язане суспільним дискурсом, що ось правильно так відповідати, то ми будемо відповідати як правильно. Наступна задача – це якраз глибокий діалог навколо цінностей і базових понять. От, чому це є геноцид? Як це працювало? Чому це вимагає засудження? От якраз заради цього і був прийнятий рік тому, 9 квітня 2015 року, один з тих законів, один з чотирьох законів, який називався про закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського тоталітарних режимів та заборону пропаганди їх символіки. Дуже часто використовують оце скорочення декомунізаційні закони або там закони про декомунізацію, і дуже часто просто не розуміють, або навіть просто забувають і не знають про те, що йдеться насамперед про засудження цих режимів. Йдеться про те, що тоталітарні практики для українського суспільства є неприйнятні. Коли в суспільстві є спільне розуміння цінностей, спільна згода щодо того, що є добро і зло, такі речі не можуть вже відтворитися, не можуть вже з'явитися. Для цього був закон цей прийнятий, зрештою.
Засуджено, засуджено, не засуджено. Тобто справа, наприклад, щодо побиття журналістів, вона й досі, те, що я як журналіст можу сказати, так?
Ну, власне.
Чи, знову ж таки, на противагу тоталітарному демократичне суспільство?
Треба розуміти, що ці закони, вони якось передбачали, що ми маємо ще там 10-15 років для діалогу. Тобто для діалогу навколо цінностей. Але ми живемо на тому краї європейської цивілізації, на якій зміни відбуваються дуже швидко і дуже своєрідно. Тобто перед Верховною Радою, перед громадськими активістами, які опікувалися, наприклад, творенням цього законодавства антитоталітарного, то перед ними стояла проблема. Умовно кажучи, якщо ми зараз не запустимо цей процес, чи буде в нас можливість через 3-4 роки або навіть через рік запустити цю кампанію декомунізаційну, детоталітаризаційну? Вже можна сказати, що якби ми відклали б там на 2 роки, чи навіть на рік, от на один рік,
Відклали задля чого?
для того, щоб провести от протягом року більше, так би мовити, інформаційну кампанію, поговорити на тему змісту цих законів, то от вже зараз ми могли б точно сказати от з перспективи сьогоднішнього дня, що 9 квітня 2016 року ці закони не були прийняті.
Інформаційну кампанію.
Одна з проблем прийняття цих законів, що ми живемо, на жаль, в посттравматичному суспільстві, і це працює в тому числі в такий спосіб, що ми всі в тому чи іншому ступеню є опортуністами. Тобто, що таке опортуність? Це можливість. От з'являється можливість, ми хапаємо все і починаємо цю можливість реалізовувати.
Стабільне суспільство, нетравмоване суспільство, воно б обговорювало би цей закон там 5, 6, 7 років, умовно кажучи, і після цього б його прийняло б. Як в більшості, знов-таки, західноєвропейських країн це робиться. Ми живемо трошки в інших умовах. В них не було тоталітаризму, в нас був, і ми досі живемо в цій рамці, яка передбачає в тому числі, ти маєш бути опортуністом, щоб бути успішним і щось провести. Знов-таки, можна було б цього не робити в минулому році, і ми б точно би увійшли в якісь явища, пов'язані з реваншем. Вже ближчим часом, скоріш за все, це буде відбуватися, і це буде помітно. І, відповідно, ці б зміни не були б здійснені.
Якщо зміни здійснюються лише у тій частині людей, у тій частині населення, які це розуміють. Інша частина не менш велика, вона цього не розуміє, вона виключена з процесу.
Власне.
Можна поглянути на вулиці Харкова, щоб далеко не ходити. У нас скільки пам'ятників на відміну від Львова, там є тюрма Лонцького, так, була рефлексія, відбулася.
Ну, власне. Одна з причин цієї ситуації, одна з проблем, пов'язаних з тією справою, про яку ми зараз говоримо, це те, що в нас немає, наприклад, загальнонаціональних медій, які мають загальнонаціональну довіру. Тобто, умовно кажучи, в Британії є BBC, наприклад, да, умовно кажучи, і вона в який спосіб впливає на публічний дискурс, до неї є досить висока довіра. В нас немає жодного мовника, який би охоплював хоча б 10% аудиторії. Нема такого. І, тобто, треба одночасно комунікувати через величезну кількість джерел, до яких дуже різний рівень довіри, скажімо так. Це перша проблема. Значить, друга проблема пов'язана з тим, що, наприклад, українці п'ють пиво, як британці і мешканці Данії, а книжки читають найменше в Європі, умовно кажучи. Книжка – це теж медіатор, тобто в спосіб осмислення, причому чим більше в суспільстві людей, які мають звичку читати товсті книжки, тим, в принципі, це суспільство якісніше. Тобто суспільством, яке може усвідомлювати складні питання. Брак таких медіаторів, так би мовити, таких посередників викликає наступне питання. Як розпочати якийсь діалог в суспільстві, який не має там загальнонаціонального мовника, який не читає книжок? Українці зазвичай читають стільки книжок, скільки у Франції не читають. Тобто у нас, наприклад, тут така зворотня пропорція, так би мовити. Як говорити з таким суспільством? І от, власне, виникла така ідея. Давайте ми зробимо таке, спробуємо зробити якесь збурення в суспільстві для того, щоб люди почали про це говорити більше. Як зробити так, щоб от сидить якась бабуся на лавочці, вона читає якусь газету, в кращому випадку з якимись порадами про город, про дачу, да, умовно кажучи, там дивиться, умовно кажучи, телеканал якийсь там.
Не будемо називати, який саме. І це якийсь розважальний канал, який взагалі не, скажімо так, не дає, не транслює багато глибокої інформації якоїсь. І от як достучатися до такої частини суспільства, яке взагалі абсолютно не має можливості, щоб якось так цей діалог, умовно кажучи, усвідомити, зрозуміти важливість цієї проблеми, зрозуміти. От як зробити так, що ця тема дійшла до кожного в кожному селі, в кожному місті. І от звідтіля виникла ідея, давайте ми перейменуємо всі вулиці Леніна. Да? Тобто у нас, умовно кажучи, практично в кожному місті є або вулиця Леніна, а в Харкові була і вулиця Леніна, і проспект Леніна, і проспект Ілліча, що, ну, м'яко кажучи, трошки парадоксально, що в одній людині стільки багато часу, місця, так би мовити, присвячено.
Тобто це такий соціальний експеримент, насправді був?
В певному сенсі так. Цей процес, він має запустити довші процеси, які мають тривати 10-15 років. І от років через 15-20 ми зможемо, скажімо так, оцінити, наскільки вдалою була ця ідея. Вона спрацювала в тому сенсі, що на цю тему всі говорять.
Спуск Пассионарий предлагается вернуть первоначальное название «Клочковский спуск». Улица Красноармейская аналогично предлагается вернуть название, которое она носила до 22 года, Александровская улица. Площадь Руднева предлагается переименовать в площадь Героев Небесной Сотни.
А не думаєте, що це більше посварить населення?
Ні. Значить, ми ж соціологічно відслідковуємо, це питання є далеко не на першому місці серед тих питань, які там ділять, наприклад, суспільство. Тобто суспільство більш переймається іншими. Ну, наприклад, завжди це проблема всіх суспільств, які мають тоталітарний, так би мовити, період. Цінності виживання завжди вище є, ніж цінності самореалізації. Тобто питання безпосередньо виживання, економічної ситуації в усіх посттоталітарних суспільствах, вони більш актуалізовані, ніж питання, які там в піраміді Маслоу. І в цьому сенсі це хороший такий момент, щоб поки суспільство озадачено якимись такими речами, пов'язаними з критичними якимись моментами, пов'язаними з виживанням, водночас спробувати почати говорити про ці складні питання, пов'язані з опрацюванням тоталітарного минулого. І от, якщо йдеться там про чиновників, ну, от, власне, ми то пропонували в який спосіб, я маю на увазі Український інститут національної пам'яті, що півроку кожна громада має на обговорення. Нам видавалося, що півроку абсолютно достатньо, щоб у суспільстві відбулася якась початкова дискусія, перший крок, перший етап цієї дискусії, щоб, умовно кажучи, кожна сільська або міська громада визначилася, там, наприклад, своїми новими героями, з тими назвами, ну, от, наприклад, Харків, да, візьмемо Харків, значить, в квітні приймають ці закони, в Травні їх підписує президент України. І теоретично вони мали тобто тут Харківська міська громада мала півроку для того, щоб обговорити все це, провести всі ці громадські обговорення і так далі. Значить, минає червень, минає липень, минає серпень. І от, здається, в серпні була перша ситуація, коли там в міській раді збирається робоча група, і вони починають щось обговорювати. Тільки починають щось обговорювати. Ну, ви мені вибачте, ясна справа, що ми такого не планували в Українському інституті національної пам'яті. Ми сподівалися все ж таки на трошки більшу активність, в тому числі місцевих чиновників, чиновників місцевого самоврядування, і більшу активність міської громади і місцевих активістів. Треба сказати, що в Харкові, між іншим, досить активно спрацювали, утворилася та ж сама Харківська топонімічна група з активістів, які зробили свою роботу значно якісніше, ніж Харківська топонімічна комісія. Тобто активісти спрацювали ліпше, ніж міська влада. Міська влада, навпаки, зіграла в такий спосіб, що, наприклад, всі районні громадські обговорення, вони відбувалися чомусь в один день. От з точки зору якоїсь логіки, це був абсолютний абсурд. Ну, тобто, навіщо робити це все в один день, абсолютно незрозуміло. Тобто, навпаки, логічно, якби ми хочемо отримати більш глибоке громадське обговорення, логічно було б там, наприклад, на цьому тижні в цьому районі провести, через тиждень наступного, потім наступного.
Ну, я думаю, що у вас були своя мета, а у міськради була інша мета.
А так, зірвати цей процес.
Так.
І, власне, про це йдеться, що дуже часто такі важливі речі, які стосуються цінностей і діалогу навколо цінностей, політиками зриваються в найбрутальніший спосіб. Більш того, ми прекрасно пам'ятаємо, як в Харкові відбувалося там фінальне це обговорення. Це не було обговорення.
Пан Терехов не захотів поставити, включити її. Наступне, що хочу сказати.
Значить,
Шановні громади, українці, піднімайтесь на сцену, тут.
так, шановне панство, прошу прерватись, прерватись, прерватися. Все.
Тобто у віце-мера міста Харкова лежав на столі сценарій, згідно з яким всі питання, всі пропозиції, які були там зазначені, приймалися одноголосно. Це обговорення? Ні, це не обговорення. Це, власне, якраз показало, що в Харкові оці застарілі радянські, так би мовити, способи керування громадською думкою, вони досі працюють. І от водночас в Харкові ця ситуація показала, що цей сценарій не спрацював. Власне, це обурило частину міської громадськості, і, по суті, цей сценарій був зірваний, як ми пам'ятаємо знов-таки. Але ви маєте абсолютну рацію, так не годиться.
Тобто історію, я так розумію,
Тобто діалог вимагає, такі речі, вони вимагають чесного діалогу, а демократія вимагає дотримання процедур. В цьому конкретному випадку харківська міська влада, вона ці процедури, ну, намагалася якось обіграти. А це не чесно.
ну, тобто на прикладі реалізації закону можна побачити, як борються два режими насправді, так?
По суті, так, це ми живемо зараз в перехідний період, коли дуже багато людей хочуть, ой, давайте от у нас зараз встановиться демократія.
Тоталітарний та демократичний.
Да? А демократія – це традиція. А традиція виховується, як в тому відомому розказі оповіданні Карла Чапка, який про британський газон. Приїжджає якийсь там американський мільярдер до Британії і був в абсолютному захваті від британських газонів, від англійських газонів, і він підходить до якогось сквайра, поміщика місцевого і питає: скажіть, будь ласка, у вас такий фантастичний газон, я готовий заплатити будь-які гроші за секрет вашого газону. Він каже, розумієте, особливо ніякого секрету немає. Ви маєте як слід зорати цю землю, розпушити її, засіяти відбірним насінням хорошої англійської трави, добре полити, потім зістригти один раз, потім знову полити, потім знову зістригти. І так 300 років. От демократія приблизно в такий спосіб працює. Демократія – це традиція.
Спосіб мислення.
Треба плекати ці традиції демократії, створювати ці традиції демократії. І так 300 років.
Угу.
Ну, боюся, що ми не побачимо <laughs> фіналу цього процесу. Це теж треба розуміти.
Якщо говорити про День пам'яті, для багатьох людей
Мається на увазі День пам'яті та примирення 8 травня.
травня, так. Угу. І, власне, почали говорити, і вам відомі ці дискусії, що це щось намагається відібрати День перемоги.
В певному сенсі це, ясна річ, маніпуляція. Згадаємо 2014 рік, коли, власне, ми вперше відзначали День пам'яті і примирення 8 травня, тоді російські медіа почали кричати, що в Україні хочуть скасувати 9 травня. Ну, м'яко кажучи, це була інформаційна провокація, ну, тобто це черговий приклад брехні і пропаганди російських медіа. Але на це треба було якось реагувати. Ну, тоді виникла ідея, давайте ми будемо відзначати не 9 травня, тобто не один день ці події, а 8 і 9 травня. Тобто 8 травня ми з усією Європою відзначаємо День пам'яті та примирення, шануємо пам'ять полеглих, а 9 травня ми відзначаємо перемогу над нацизмом. Тобто один день для того, щоб піти покласти квіти на могили воїнів, а другий день для того, щоб послухати, наприклад, красиву музику, яка, ну і дійсно порадіти тому, що настав мир. Власне, ми запропонували тоді в Києві запустити нову традицію, вона, здається, прижилася, це маки пам'яті.
Червоний мак як символ усіх загиблих у війнах з'явився ще після Першої світової війни. Тепер його використовує низка країн. Вітчизняні дизайнери розробили власну стилізацію. Три концентричні червоні кола – знак крові, чорна серцевина, ніби прошита кулею, роки Другої світової і підпис «Ніколи знову».
Це просто спосіб вшанувати, показати, що ти пам'ятаєш про всі ці речі. Але з іншого боку, коли ми говорили про те, як цей символ має працювати, то я згадав в 2009 році на річницю початку Другої світової війни, я брав участь в якійсь конференції, яка мала просто фантастичний абсолютно логотип. І він якраз виглядав як дві плями крові навколо простріляної рани. І це водночас були пелюстки цього маку, цього символу, яким згадують, наприклад, в тій же ж Британії воїнів, які загинули на полях битв. Виникла ідея, власне, Зураб Аласанія тоді придумав звернутися для того, щоб був якийсь оригінальний логотип до Сергія Мішакіна, до харківського дуже відомого дизайнера, і він розробив оцей логотип, який водночас обігрує цю ідею. З одного боку це мак, з іншого боку це слід від рани, в якийсь спосіб примірити чужі рани на себе сьогодні. В цьому, власне, полягала ідея, що це не просто спосіб показати, що ти пам'ятаєш, це спосіб подумати над досвідом тих людей, які жили, боролися і дуже часто вмирали, на жаль, під час цих жахливих подій. Тобто ми навпаки хотіли, так би мовити, розтягнути цю історію на 2 дні і знов-таки трошки змінити. Ну, в чому полягала проблема, наприклад, радянського бачення цього відзначення? Воно було деіндивідуалізоване. Тобто ми пропонуємо, давайте будемо говорити про конкретних людей, які боролися, а не про радянський народ, народ-переможець. В такий спосіб дуже часто за радянських часів намагалися не говорити про незручні долі. Ну, наприклад, Амет Хан Султан, герой Радянського Союзу, льотчик, але вся його родина була депортована. От як розповідати про таку долю, умовно кажучи, вона абсолютно незручна. Або історія Олексія Береста, який встановлював прапор над Рейхстагом. Вона теж незручна. Людина, З якихось абсолютно незрозумілих міркувань не отримала ордену Зірка Героя Радянського. Да? Тобто якась вибірковість була там, то про Єгорова і Кантарію знали всі, а те, що там був ще третій українець, чомусь про це не говорили. Тобто
Младенец должен быть публикабельным, так?
оця вибірковість російського сьогоднішнього, а тоді радянського бачення минулого, от ми хочемо її подолати. Тобто дуже важливим, щоб пам'ятати все. Правда не шкодить. Ми маємо нічого не забувати. Тобто, коли йдеться про прощення, пов'язане з минулим, прощання з минулим, то треба зрозуміти, що ми маємо все простити в минулому, але нічого не забувати. І погані сторінки, і хороші сторінки. Мені видається, це є дуже важливим.